Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
У Коростені лікар виписав ветерану російсько-української війни довідку російською мовою. За словами ветерана, під час прийому лікар також спілкувався російською мовою. Чому в державному закладі охорони здоров'я лікар не дотримується законодавства України, яка передбачена відповідальність за порушення закону про мову та якими були інші події цього тижня, детальніше говоритимемо в цьому випуску «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. Вітаю!
Для мене стало крапкою, коли він видав мені ось таке заключення, заключення ворожою мовою. Я прозрів.
Михайло Мошкін, ветеран російсько-української війни, має третю групу інвалідності. Чоловік добровільно пішов захищати Україну двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Воював на Харківщині. Потім звільнився за станом здоров'я. Під час обстеження серця у Коростенській міській поліклініці ветеран двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року отримав медичний висновок, написаний російською мовою. За словами Михайла, лікар функціональної діагностики під час прийому також спілкувався російською мовою.
Він постійно спілкувався російською, незважаючи на те, що я до нього звертався українською. Я скільки був по лікарнях в місті Харкові, де я тільки не був, я ніде не бачив, щоб російською мовою видавали під час уже третього року повномасштабної війни, щоб видали, щоб видавали ворожою мовою ось такі документи.
Руслан Михайлов, який проводив обстеження Михайла Мошкіна, розповів, що під час прийому пацієнтів керується Конституцією України.
Це не протирічить законодавству України.
Не противоречит законодательству Украины.
А закон про мову?
Извините, м, в Конституции Украины три статьи указано о том, что можно пользоваться, свободно пользоваться законы, которые противоречат Конституции, должны быть указано, что это должно быть указано в Конституции.
Вибачте, у Конституції України три статті, в яких вказано, що можна користуватись російською мовою. Всі закони, які протирічать Конституції, це має бути вказано в Конституції. Якщо він протирічить, то він є недійсним.
Если он противоречит, значит, он недействителен.
Скажіть, будь ласка, це ваша принципова позиція, що ви не, не послуговуєтесь українською?
Не, это, э, э, это нет.
Ні, я спілкуюсь українською мовою, але я маю право говорити на рідній мові.
Я спілкуюсь українською, но я маю право розмовляти на, на рідній мові.
Для вас яка рідна мова?
Російська мова.
Поясніть, чому?
Потому что я русский человек.
Тому що я росіянин, я народився в Україні, говорив російською до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і розмовляю нею зараз.
Я родился в Украине. Говорил на русском до девяносто первого. Да, до девяносто первого. Говорю после него после девяносто первого года.
Сергій Ковердун, директор Коростенської центральної міської лікарні, розповів телефоном, що вся документація в поліклініці та міській лікарні ведеться українською мовою. Директор лікарні особисто спілкувався з Русланом Михайловим щодо ведення документації та прийому пацієнтів українською.
І були, ну, мали ми зробити десь якісь більш такі кардинальні рішення прийняти, але, ну, я вам скажу, талановитий лікар, успішний лікар, востребований, його, до нього черга, до нього великий запит пацієнтів, тому, ну, тому десь, так скажемо, ми пробували більш утрясти це питання, але провели розмову. Дома я не забороняю йому, хай спілкується на такій мові, на якій зручно і, і на якій сприймає його сім'я, а на робочому місці, на державній мові. Справа в тому, що буквально зовсім недавно там була кримінальна справа.
В Єдиному державному реєстрі судових рішень кореспонденти Суспільного знайшли ухвалу Коростенського міськрайонного суду від двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Номер судової справи цієї ухвали збігається із номером у засіданні, яке відбудеться дванадцятого лютого у цьому ж суді, і обвинуваченим там є Руслан Михайлов. В ухвалі йдеться про те, що до суду надійшов обвинувальний акт з угодою про визнання винуватості у вчиненні кримінального правопорушення за частиною першої статті чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України, виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Такі дії, відповідно до цієї статті, караються виправними роботами на строк до двох років, або пробаційним наглядом на строк до трьох років, або ж позбавленням волі на той самий строк. У коментарі кореспондентам Суспільного Руслан Михайлов розповів, що не виправдовував російську агресію.
Это не совсем так, просто я столкнулся с позицией, которая широко пропагандируется, в том числе по телебаченню, что нужно э, убивати всех россиян.
Це не зовсім так. Просто я зіштовхнувся з позицією, яка широко пропагандується на телебаченні, що потрібно вбивати всіх росіян. Я не приховую, що я росіянин, це по-перше. По-друге, говорила до мене та жінка.
Я этот разговор передал в СБУ.
Я їй м'яко сказав, що вона не зовсім права, але вона чомусь образилась.
Безусловно, э, была проведена экспертиза, где автор, ну, эксперт сказал, что я оправ-, виправдовую российскую агрессию.
Результатом було те, що вона записала нашу розмову і передала до Ес Бе У. Була проведена експертиза. Експерт сказав, що я виправдовую російську агресію.
У меня не было в тех фразах, которые касались, что я поддерживаю агрессию, считаю ее правильной, что я поддерживаю Путина или Россию, такого не было.
У мене в таких фразах не було того, що я підтримую агресію. Вважаю її правильною, підтримую Путіна чи Росію. Такого не було.
Ярослава Вітко-Присяжнюк, представниця уповноваженого із захисту державної мови, каже, згідно із законом України про забезпечення функціонування української мови як державної, комунікація із пацієнтами та ведення документації у лікарні має бути українською.
Справді, російською мовою, болгарською, гагаузькою, білоруською, польською і так далі, і так далі. Нас закон громадян не обмежує спілкуватися, адже ми живемо всі в правовій державі, і закон і держава не має права втручатися в приватне життя громадян, і це нормально, це є правильно. А проте, коли ми говоримо знову ж таки про приватну сферу, Якщо до лікаря приходить пацієнт, це спілкування, це обслуговування повинно здійснюватися з ним державною мовою, як єдиною мовою, яка відповідно до закону є е, доступною для кожного громадянина України.
Ярослава Вітко-Присяжнюк розповіла, що аргументи лікаря на користь статті десятої Конституції України є маніпуляцією.
Мовляв, там, окрім того, що державною мовою в Україні є українська мова, зазначено і то, і те, що держава забезпечує рівний розвиток інших мов національних меншин, мов національних меншин, зокрема російської мови, яка також там, на жаль, до сьогоднішній день окремо виписана. Є вже тлумачення Конституції, яке Конституційного суду цієї статті Конституції всього лиш через три роки після прийняття Конституції від дев'яносто дев'ятого року, в якому детально описується, що значить державна мова. Це та мова, яка застосовується в публічній сфері.
Ярослава Вітко-Присяжнюк розповіла, що спілкувалася із Михайлом Мошкіним щодо цієї ситуації. Ветеран написав скаргу до мовного омбудсмена про те, що його право на отримання послуг українською порушили. За порушення закону про мову, зі слів Ярослави Вітко-Присяжнюк, передбачена адміністративна відповідальність. На перший раз це або попередження, або штрафні санкції. А зараз короткий огляд подій тижня. У Житомирі почали працювати три з чотирьох нових когенераційних установок, які встановили на підприємстві «Житомиртеплокомуненерго». Про це Суспільному розповів технічний директор підприємства Петро Сергійчук. Ці установки мають зменшити витрати підприємства на енергопостачання зі ста п'ятдесяти до сімдесяти мільйонів гривень на рік, сказав Петро Сергійчук. За словами директора комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» Дмитра Рогожина, вартість чотирьох нових когенераційних установок та їх монтаж становить дев'ять мільйонів євро. З двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року переселенці можуть оформити субсидію на відшкодування вартості оренди житла. Подати заявку можна у сервісних центрах Пенсійного фонду, через його веб-портал або в центрах надання адміністративних послуг. Про це Суспільному розповіла начальниця управління Пенсійного фонду України в Житомирській області Лариса Бабич. За її словами, присутність власника житла при оформленні субсидії обов'язкова. Переселенці, які оформлять субсидію на відшкодування вартості оренди житла, втрачають право на державну грошову допомогу для внутрішньо переміщених осіб. Електронна петиція про розпуск наглядової ради комунального підприємства «Лікарня номер один» у Житомирі через призначення її головою колишньої членкині партії О Пе Зе Же Наталії Леонченко набрала потрібну кількість голосів для її розгляду. Про це двадцять дев'ятого січня на своїй сторінці у Фейсбук написав автор петиції Олександр Швецов. Автор також написав, що петицію про розпуск наглядової ради Житомирської міської лікарні номер один він опублікував двадцять дев'ятого січня ввечері та закликав містян її підтримати.
Нагадаємо, що двадцять другого січня Наталію Леонченко, колишню членкиню партії О Пзе Же, обрали головою наглядової ради Житомирської міської лікарні номер один. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!